Найнебезпечнішими і найпідступнішими серед паразитів є кліщі. Сидячи на траві чи кущах, вони чіпляються за тварину і починають висмоктувати її кров. Кусає кліщ безболісно, тому на поведінці тварини найчастіше це не відображається. Кінолог Вероніка радить.
Приходя с прогулки, мы обязательно, кинологи, осматриваем своих животных на предмет наличия вот этих самых таких клещей-паразитов. И при внешнем осмотре, как правило, этих паразитов мы и выявляем.
Якщо ж ви виявили на тілі улюбленця кліща, не намагайтеся видалити його самостійно. Місце укусу слід намастити олією або кремом та звернутися до ветеринара. Хазяйка ротвейлера Крістіна стверджує, що краще подбати про здоров'я свого улюбленця заздалегідь, зробивши всі необхідні щеплення.
Каждый заботливый хозяин <clears throat> должен своевременно обращаться к кинологу, к ветеринару и делать все по мере поступления, по мере возраста, так как щенок растет и постоянно прибавляется количество прививок, мы делаем профилактику. Также существует масса средств от блох, от клещей, ними тоже нужно пробовать.
Крім того, у літню пору собакам загрожують теплові удари.
У нас очень много собак погибает именно вот от перегрева. Значит, тепловой удар, собака тяжело дышит, собака, получается, у нее, и она может даже потерять сознание. В таких случаях надо собачку срочно обложить льдом или замороженными продуктами, ну, не более 10 минут. И, естественно, тоже обратиться к врачу.
Тож бережіть своїх домашніх улюбленців, адже ми відповідаємо за тих, кого приручили. Російська псова Хорта Фартовий, Юлія Кіріна, Євген Мінаков, телевізійні новини Миколаївщини.